Станом на сьогодні в Україні понад 38 тисяч безвісти зниклих, більше як 14 тисяч тих, хто в полоні.
Понад 2000 жінок з-поміж цивільного населення, які потрапили у полон в момент окупації, потребують нашої підтримки і небайдужості.
Чи може бути мир, спокій у сім'ях, у яких військові є у полоні? Не мовчи, полон вбиває.
У Міжнародний день миру ми, учні Скобликівської гімназії, звертаємося до суспільства з проханням не забувати їхніх близьких і нагадати про необхідність їхнього звільнення.
Я хочу миру, миру на землі, і щоб хрущі над вишнями гули. Я хочу жити в радості й в теплі, щоб люди всі щасливими були. Я хочу миру, світла і тепла, нехай приходять тихі вечори, щоб між всіма людьми любов була, і небо усміхалося згори.